Мої вітання! У підготовці до зимових свят пропоную вам салат з ідеальним поєднанням простоти та смаку. Ніжні та апетитні шари сподобаються кожному, а головне, його дуже легко приготувати. Для салату нам треба відварити шматок м'яса. У мене це свиний окіст, вага близько триста п'ятдесят — чотириста грам. Для того, щоб м'ясо вийшло смачним та ніжним, вкидаємо його у киплячу воду. Так готуємо кілька хвилин і зменшуємо вогонь. Якщо з'явиться шум, обов'язково забираємо його. Варити м'ясо потрібно близько години. Вистигати так і залишаємо у бульйоні. Відварене м'ясо нарізаємо спершу на такі ніби стейки, тоді на смужки. І можна ще на менші шматки, щоб було зручніше брати в салаті. М'ясо перекладаємо у зручну миску, додаємо майонез, сіль, перець і перемішуємо. Це і буде першим шаром у нашому салаті. Рівномірно розподіляємо по всій площині. Тепер тонкими півкільцями нарізаємо кілька квашених огірочків. Кладемо в сито чи якийсь друшляк, щоб забрати розсіл. Тоді чавимо кілька зубків часнику, перемішуємо і викладаємо на м'ясо. Далі дрібненько натираємо три варених яйця. Викладаємо на огірки. Гарненько розрівнюємо і мастимо майонезом. Далі шар дрібно натертого твердого сиру. Також змащуємо майонезом. І наостанок посипаємо подрібненим горіхом. За бажанням всі шари можна повторити ще раз. Сподіваюся, вам рецепт сподобався. Залишайте ваші коментарі під відео та підписуйтеся на канал. Готуйте та смакуйте на здоров'я!